Йоу, як життя, я Тео. І от ми знову на UA Online. В попередньому відео дуже багато хто питав Тео, яка робота в UA Online найкраща. Тож я насправді сам задався цим питанням, тому що я дуже хочу скоро придбати собі, окрім якогось майна, разом з тим ще бізнес. Плюс мені треба буде багато грошей для одного цікавенького завдання, але про це все згодом. Що ж, сьогодні я ось такий крутенький, прикольненький Джон Сіна. <laughs> Не дивуйтеся, все, все нормально. Разом з цим, якщо ви не хочете ходити, пахати на тих роботах і тому подібне, я вам можу дещо дуже цікаве запропонувати. А саме ввести мій промокод хештег Тео, за що ви отримаєте грошики, і плюс від мене ви ще отримаєте сто тисяч зверху. Для цього вам всього лиш потрібно зробити скріншот того, що ви ввели мій промокод, і написати мені в телеграмі. Що ж, а ми тим часом, напевно, будемо відправлятися на нашу першу роботу. Так, тільки перед тим мені треба номера собі на машину вліпити. Йоу, слухайте, я зараз тут клацав номера, подивіться, які прикольні випали. двадцять чотири двадцять чотири ай ті. Ха-ха, прикольно. І так, все, ми приїхали на наш перший бізнес, так що погнали влаштовуватися. І так, значить, влаштуватись на роботу, і дивіться, тут зразу, ух ти, складальник яблук. Значить, вирушайте на поле і збирайте яблука. Значить, зарплата до ста тридцяти двох тисяч в годину. Ого. Водій трактора плюс водій комбайна. Що ж, я пропоную в такому разі зараз піти швиденько по десять хвилин на кожній з цих робіт попрацювати і подивитися, що у нас буде. Так що погнали, влаштуємось спершу на збиральщика яблук. Значить, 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 зараз я поставлю собі таймер на десять хвилин і будемо перевіряти, що з того буде найбільш цікавим в плані саме фінансовому. Так що полетіли сюди, і я ставлю, ставлю, значить, будильник. Так, нам, значить, треба знайти яблуню, на якій от, отут якраз є п'ять яблук. Натискаємо взаємодія, і тепер нам потрібно натискати на оці червоненькі яблучка, які тут вискакують. Так, ми це зібрали, і тепер ось це все добро нам потрібно понести от сюди, во-во-от. Значить, віддаємо, і дивіться, у нас зразу пише п'ятсот сорок дві гривні. Ух, ну це цікаво, буквально за таку швидку роботу. Так що давайте будемо виконувати десять хвилин, і тоді я до вас повернуся. І так, у мене вже починає, значить, грати будильник, що у нас пройшло десять хвилин. Я якраз доношу останній, це не мішок, що це? Я, ящик яблук. І у нас виходить, що за десять хвилин ми заробили дев'ять тисяч двісті чотирнадцять гривень. Так, завершити роботу. Nice. Єдине, що ще так само варто зауважити, це те, що дефолтний дохід, він буде чуть-чуть нижчий, суто через те, що в мене вже вкачаний скіл фермера. І це, слухайте, найпростіша робота, тому що ми рухаємось далі. Значить, що ми зараз робимо? Ми влаштовуємось на роботу тракториста і, значить, погнали тепер десять хвилин попрацюємо на трактористі. Тракторист, насправді, теж дуже прикольна робота, тому що вона набагато легша, це треба набагато менше бігати і тому подібне, плюс ваш персонаж не буде втомлюватись. Нам потрібно що? Сісти, значить, на трактор, сідаємо.
І, значить, в нашому тракторі вирушаємо на ось це поле. І тепер вже на цьому полі нам потрібно буде робити наступне. Як ви бачите, у нас є такі штучки, як необхідна посадка. Значить, ми заїжджаємо сюди трактором, опа-опа-опа, і воно починає рости. І дивіться, нам вже дали сімдесят вісім гривень. Але тут перед цим треба, я бачу, дуже багато пшениці зібрати, так що погнали швиденько, зараз беремо тоді пшеницю і тоді перейдемо назад до трактора. Тому влаштовуємось, значить, на роботу того самого комбайнера, і тоді перед цим зберемо всю пшеничку. Якраз бачу, комбайнерів тут зараз взагалі не працює, так що це ідеально. Зараз все самі залутаємо. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Що ж, сідаємо, значить, на наш комбайн і запускаємо час. Будемо, значить, зараз їздити і збирати всю цю пшеницю, що у нас тут росте. Як ви бачите, у нас вже збирається, просто подивіться, яка сума грошей. І це ми тільки-тільки почали. До речі, зауважу один дуже fun fact, набагато легше збирати задом. Тобто він набагато більш контрольований і швидший, якщо їздити задом. <laughs> Окей. Що ж, от і підбіг десятихвилинний наш час. І просто подивіться, скільки ми заробили всього за десять хвилин. За десять хвилин ми заробили тридцять тисяч гривень. Я, ну слухайте, робота комбайнером — це просто вау. Буквально легенька математика, і за годину ви можете легко заробити сто вісімдесят тисяч гривень. Це, <laughs> це вау. А плюс, враховуючи, що ви ще введете мій промокод, ви отримаєте ще сто двадцять тисяч. Тобто у вас вже на руках є триста тисяч гривень. Не, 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 не. Що я можу сказати? Це просто вау. Ну, а ми тим часом ідемо на нашу десятихвилинну роботу трактором. <laughs> От ми вже і допрацювали нашу десятихвилинну зміну на тракторі. І що я можу сказати? Дивіться, двадцять три тисячі чотириста гривень. Чесно кажучи, це було навіть не десятихвилинна зміна, тому що нам вже просто не було що садити. Ми завершили десь плюс-мінус за шість хвилин. І слухайте, мені здається, чи це є більш вигідно на, на тракторі саме працювати, а не на комбайні. Тому що, як я знаю, робота на комбайні рахується більш прибутковою, і ми самі це бачили. По-перше, нам піде на це менше часу, по-друге, працювати, до речі, на тракторі набагато легше. Тобто він набагато більш повороткий і якось набагато все це легше. Я от собі так подумав, якщо ми справились за шість хвилин, якщо от так чисто теоретично підрахувати, це вийде двісті тридцять п'ять тисяч доларів. Тобто та, це на п'ятдесят тисяч доларів вигідніше, ніж на комбайні. Слухайте, а оце, оце, оце цікаво. Я ще тільки тепер помітив, тут пес Патрон живе. Інтересно. Так що, що можу сказати? Чисто гіпотетично, десятихвилинна професія найбільш вигідна все-таки є на комбайні. Але тут є одне але, тому що не всі ці роботи доступні зразу з першого рівня. І якщо я не помиляюсь, водій трактор, він доступний саме з шостого рівня. І якщо ви вже досягли шостого рівня, і плюс у вас вже є певний скіл роботи на фермі, тому що в будь-якому випадку треба походити, значить, горщик, не горщики, ящики поносити і тому подібне, щоб прокачати сам скіл фермера, то та, ви і тут щось заробите. Але якщо у вас є можливість працювати на тракторі, чесно, мені здається, краще все-таки працювати на тракторі. Це набагато більш вигідніше. Плюс ви взагалі можете собі комбінувати там трактор, після того пересісти на комбайн, потім знову на трактор і тому подібне. І якщо пропрацювати годину на тракторі виходить, це в нас виходить двісті тридцять тисяч, плюс ви ще маєте, скільки це, сто двадцять тисяч, ввівши мій промокод і скинувши скріншот того, у вас вже виходить, слухайте, там, йоу, <laughs> майже півмільйона, йоу, це дуже круто. І це всього-навсього за одну годину. Вау. Ну, але будьмо чесні, найбільш прибуткова справа – це відкривати кейси. Тим паче, враховуючи, що в нас, дивіться, зараз всюди знижка тридцять відсотків. А, в дії вона всього три години, ого, то треба встигнути. Тому давайте зараз буквально п'ять хвилинок щось повідкриваємо. Але я тут не просто так. Я хочу щось вибити на наступне відео. В наступному відео має бути дещо дуже-дуже цікаве. Я поки не буду вам спойлерити, але нам треба дуже багато скінів, аксесуарів і грошей. Ну, я пропоную першопочатково відкрити, давайте, давайте, значить, кейс діда, десять штук, погнали. І з цього нам випадає п'ять experience у, плюс вінок з ромашки і сто п'ятдесят, п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять, сто п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, п'ятдесят. Ого, слухайте, нормально так. А ну, а що у нас з кейса незламного випаде? Аж цікаво. О, Volkswagen. <laughs> Нам два гольфа і Зеленський випав. Йоу! <laughs> Ну це потужно, це потужно. Слухайте, перший скін є. <laughs> А ну, футбольний тепер. Так само десять штучок. Бемц! І нам, <laughs> нам дві лади випало. Поняв? А ну, що нам випаде з кейса Гордон в шоколаді? Давай, Гордона, Гордон. М-м, тут не випав Гордон. Ай-яй-яй-яй-яй. А ну, кейс братва, десять штук. Бем! О, чекай, що тут машин дуже багато. Мерседес, Лада, раз, два, три, чотири і два Мерса. Я вас поняв. А ну, тепер кейс розгін. О, до речі, тут є stage три. Тут є stage три плюс навик далекобій. Того, далекобійника. А оце круто. Чекай, блін, я тут навіть два рази відкрию. Оу. Давай три. Йоу, але, до речі, нам банамка випала Томі Хілфігер. Оце круто. Блін, я, я хочу собі stage три на машину наліпити. А ну, давайте тепер електротяга. десять штук. Бейм. Нічого. Ні, ну, звісно, щось повипадало, але <laughs> не Тесла. О, тут якісь крила Янгола є. Вау, а це, до речі, цікаво. А ну, так нам маска випала. Вау. Кейс Неонова ніч. Так само, тут багато є. Тут є рок-гітара. Слухайте, я гітару хочу. Йоу, я гітару хочу. І так само у на... Маска крик. <laughs> Кепка козак. Йоу. А ну відкриємо. І, на... і нам випала маска крик. Єй! Єй-єй-єй, це якраз те, що я хотів. Але слухайте, мені оці крила тут дуже цікаві. Давайте, тут ще одна маска випала. А ну ще раз. Ще одна маска. Ага, я так поняв. Крила мені... Крила мені не світять. Ага. Зато, до речі, багато аксесуарів випало. Це дуже класно. І, о, о, мені ще дві банамки випала, кепка козак і навичка далекобійник. Це якраз те, що нам треба. А, йо, йоу. Я вас зрозумів, я вас зрозумів. Наступне відео <laughs> буде багато обіцяюче. Йоу, йоу, йоу. До речі, а ми можемо надіти костюм Зеленського? <laughs> Ну, я став Зеленським, я вас поняв. Ну, поки побудемо таким крутим е, Джоном Сіною, пізніше це, звісно, все на розіграш піде. Але, ну, ви, ви самі бачите. Плюс дев'ять мільйонів за скільки? За чотири хвилини. Чесно кажучи, я навіть уявлення не маю, що може бути більш прибутковіше за це. Разом з тим, дуже крутий спосіб, як можна ще лутати гроші, це є завдання. От у нас, наприклад, є ті самі початкові завдання, де ви можете, окрім experience у і якоїсь суми грошей. До речі, навіть доволі великої. Дивіться, виконати двадцять п'ять рейсів водія автобуса — це плюс дев'яносто тисяч гривень. Ого! Ви ще так само зможете виконувати і щоденні завдання. Отут, наприклад, дивіться. Окрім того, щоб відіграти чотири години, ви отримаєте шістдесят тисяч, ви можете на фермі перенести двадцять яблук і так само отримати тридцять тисяч плюс один ю ей coin. Ну, слухайте, оце круто, оце дуже круто, і я пропоную одразу виконати його насправді. Нам виходить тільки три яблука ще перенести лишається. І так, доносимо останнє яблуко, бемць. І заодно ми ще й виконуємо щоденне завдання. Прикол. Та все виконано ідеально. Можемо заодно завершувати нашу роботу і відправлятися далі. Так, от ми вже й приїхали до автостанції і погнали, точніше, автобусного завода назад. І погнали, значить, будемо працювати водієм автобуса. Значить, орендуйте автобус і... О, подивіться. А тут нам вже пише, що зарплата до ста шістдесяти, майже ста шістдесяти восьми тисяч в годину. Йоу, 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 слухайте, а це круто. Так, е, але тут є ще маршрути Дніпро-ферма. Е, слухайте, ну так як ми знаходимося в Дніпрі, і тут ферма неподалік, в принципі, можливо, це буде навіть коротше. Так що давайте зараз попробуємо. Значить, що нам тут потрібно робити? Нам потрібно рухатися за мітками. Як я ру-, Так, все вірно. Значить, погнали, якраз будемо це виконувати. Так, значить, стоїмо на першій зупинці десять секунд. І, значить, за одну таку зупинку я зробив тисячу сто вісімдесят дві. А, ні, тут за кожен маркер. Так, тут за кожен маркер, все, зрозумів. Значить, зараз у нас буде наступна. І так само чекаємо десять секунд. Окей. Що ж, в такому разі я так само ставлю десятихвилинний таймер. І за десять хвилин я до вас повернуся з інформацією про те, скільки нам вдалося все ж заробити. Йоу, на ферму їдемо. Треба? На ферму їдемо. Окей, не треба, значить. Пацани, давайте на автобус. Ми їдемо в Дніпро. Давайте, сідайте, сідайте, зараз відправляємось. Опа, у нас клієнтики. Пацани, сідайте. Пацани, чо, чо ти мене? Все, наші пацани вже вирушили в інший, в іншу дорогу. <laughs> Ех, це були наші перші клієнти. І так, в нас доходить наш таймер до десяти хвилин. Все, він вже починає працювати. І ми якраз, до речі, завершуємо наше коло. Бемць. Так, і слухайте, і за десять хвилин у нас виходить двадцять чотири тисячі чотириста двадцять вісім гривень. Так, якраз завершуємо коло, бемць, ще чотириста гривень на халяву залутали. І, в принципі, можемо, я думаю, виходити. Бем, все. А, дивіться, тут ще знімає гроші за ремонт. Тобто ми заробили дві-, двадцять чотири тисячі вісімсот, але у нас зняли ще двісті, тобто у нас виходить чистим двадцять чотири тисячі шістсот гривень. Що ж, як ви бачите, на сервері U A Online ви можете дійсно заробити доволі багато грошей з самого початку гри, працюючи на дефолтних професіях.
Звісно, є певні нюанси, що ви потрібно саме знайти найбільш потрібну для вас роботу, або, наприклад, що найбільше подобається. Мені особисто, наприклад, найбільше все-таки сподобався автобусник. Тому що, наприклад, я повне коло проїхав за десять хвилин. Це, звісно, можна зробити набагато швидше. Так як це коло я, наприклад, їздив вперше, мені було це трошки важче, потрібно було слідкувати за тим, чи я правильно повернув і тому подібне. Але я думаю, вже друге, третє, четверте коло можна виконувати легко і за п'ять хвилин часу. І, в принципі, за одну годину роботи автобусником ви легко можете заробити більше ста десяти тисяч гривень. Але якщо підраховувати суто фінансово, то найбільш вигідна у нас виходить працівник комбайнера. Але знову ж таки, і вона потребує, по-перше, це найбільшого рівня, по-друге, це найбільшої прокачки скіла, а саме фермерської. Але в принципі винагорода насправді за це дуже і дуже солідна. тридцять тисяч гривень всього за десять хвилин. Але якщо ви хочете, щоб я оглянув більше професій, подивився, можливо, тут якась є супер о пі, яка ніхто про неї не знає і тому подібне. От, наприклад, як я зараз знаходжуся на порті, де у нас проходять аукціони на кейси. Тому давайте під цим відео назбираємо дуже багато лайків і обов'язково пишіть в коментарі, що би ви ще хотіли побачити на сервері U A Online. Ну, а я для вас готую одне дещо дуже і дуже цікавеньке і обов'язково подивимось, скільки можна буде заробити з цієї штучки, яку я нещодавно придумав. От таку інтригу для вас потримаю. Ну а з вами був, як завжди, я Тео. Не забувайте вводити мій промокод хештег Тео та надсилати скріншот того, що ви ввели саме мій промокод, щоб отримати ще плюс сто тисяч зверху. Разом з тим запрошую всіх вас грати разом зі мною на нуль третьому сервері U A Online. Всі посилання, звісно, будуть в описі, і до зустрічі в наступному відео.